Вітаю, друзі! Ви на каналі Mobids Plants. Ми маємо велику колекцію буцефаландра, різноманітних мохів, в тому числі фесіденців та папоротей. Для того, щоб ви могли краще з ними ознайомитися, ми пропонуємо наші відеоогляди.
Має дуже гарний зелений колір, такий насичений. Що мені ще подобається в цьому виді, що кущик, незважаючи на свій розмір, от має таку доволі компактну форму, хоч він і великий, але весь от якось не розкиданий. Думаю, дуже гарно буде виглядати в скейпах. Має доволі високу швидкість росту, що дозволяє теж ним зробити певні декорації за менш тривалий час. Переливається ось трошки синім, часто цвіте. В сухому ось видно краще рожеві такі кінчики верхівок. Теж дуже такий цікавий, додає ефект. Хоч вона і проста, начебто такого звичайного зеленого кольору, але мені дуже подобається.